Іди сюди, каструлька з м'ясом. Ось він перший карасик вечірній. Хороший. Хороший карасямба. Це він. Тільки прикормився і зразу клює. Свайбовий, Славік, як ти казав.
Та це не свадьбовий.
Та який?
Хороший. Я твої то там, Олег.
Ну, непоганий, ну і не
Я що тут? То там вообще пиздец.
на долоню. Хопа, ось і перший сьогодні.
Здоровенький.
Маленький. Свайбовий, Славуня.
Отличный.
Свайбовий карасик клює. Це вже радує.
Буде сейчас покльовочка. Буде.
Є рибка. Славік, без покльовочки. Які круглиші пішли.
Так, а на опаря.
Хороші.
О, я їх вчора так банка.
Всім привіт. 5-та година ранку. Ми вже на водоймі. На такій чудовій, подивіться, яка краса. Сонечко вже встає і рибка вже потихеньку обзивається. Трохи вечором вчора підловили пару карасиків, прикормили міста і вже зранку починаємо його ловити. Так що, друзі, дивимося, ставимо лайки. Погнали! Ти що, виходь, дружок. Хороший. Пішов хороший карасик. Тихо, тихо, тихо. Хороший. О, це вже він.
Це вже картуз. Вон який гарний. Якраз там біля поплавків починається руслова канава. І там всі стараються на неї всістися. А там я її прикормив, і там вона потихеньку обзивається, рибка. Такі тут справи. Дуже гарна водойма. Рибка гарна. Не худі карасі. Солоденькі. Ух ти шо, ти шо? Де моя підсака, Славік?
Отлично.
Іди сюди.
Учись без піска.
Да. Добирати чуть без кінця.
Іди сюди, оце картуз. Ого. Ех.
Помой.
Опа.
Есть силы сейчас, блядь.
І з ножами отберуть.
Оце він.
Ох, і
Оце він.
валитиме у ті.
Хороший.
Лодка винувата.
Карасямбич.
Ну, свадьбовий підійшов.
Сім'я.
Дивіться, який гарний
Свадьбовий підійшов.
карасик.
Свадьбовий.
Ти шо, ти шо?
Це для людей, блядь, календарі, а для мене надо календарі закон.
Да, бачиш, Петрович наладив діло і вже працює.
Опа. Прикормочка працює.
Працює, працює.
Отакі картузи клюють.
Це що, в мене риба входить, ви що, йоб.
Краса.
Лови, Славік Михайлович, бо не буде діла.
Цим
Ух, хороші карасі пішли. Отака сьогодні прикормочка. Інтеркріль преміум. Конопля карась. І додавав трохи каші вареної. Перлова, пшеничка. Іди сюди!
Карпат.
Каструлька з м'ясом.
І місяць.
Ой, який.
Блядь, і райдуга, та красота. І сонце зараз вилізе, та йоб твою мать, як на другій планеті було, Вітя.
І прохладно. Ну да.
Так.
Бачу, хорошо, прохладненько, да, Славик?
Ну, дивіться, яка краса.
Ти бачив, Славик, по тіктоку, каже, як казали рибаки, то
О, радуга. Рибаки наші гомонять.
ой, гомонять. З самого ранку розминаємо язики.
Да. Хороші, хороші.
На
Хороші картузики. Іди сюди.
Ні, це нам не на нову.
Не на нову, нова в нього гуляла.
Ой, які.
Твоє зайнято, ти бачиш що тут?
Діла пішли угору.
Бля, на твоє зайнято.
Ух ти що, ти що. Ну, які карасики.
Нехуй.
Нездорові, но клюють.
Виход на нього.
Та да нахуй.
Дав йому конфету, а він дубасив, дубасив конфету. Раз в'їбав під конфетку, а другий раз викинув їм нахуй. Кинув.
Красива рибка клює. Ну, як виблискує на сонечку.
Цю рибку бачу.
Сміттюшка. Місцева.
Хтось на мене, блядь, ото
Місцеві називають красива рибка. Ну, вона красива є. В норку.
Володька говорит, померить. Караси померить. И глубина померить.
Коли, бля, заплавив хуй.
Не може, бля.
Бідолаха.
Тепер я.
Як ти оце <laughs> клюнув?
Петрович, то ще щось.
Що він кормиться, бля, лазить.
Ну, що ж лазить?
Та ні, не, він запутався просто.
Понятно.
Дружок запутався.
Свої варіанти событий. Ви ж не бачимо толком.
Ну да.
Нам би попиздеть.
Свайбовий. Ого, хто там такий?
За все пацан.
Та який зацеп там рибина сидить, поплавок ушов.
Не, ну, так само було, блядь, і рибина ходить, блядь, диви. Заведе нахуй, такий пиздец. Стане стоїть.
За бур'ян заводи, да?
І такий бур'ян, тут пиздец, підкине.
Ну так а як воно зразу за бур'ян є.
Сидить, гад. Там щось ковиряє.
А муха. Іди сюди.
Вийшов.
Та вийшов, тільки не той. Той ще не вийшов. Карасики клюють, які гарні.
Є така обстановка. Я отут на середній удочку зацепився перший раз, палку викинув. Кидаю тут уже.
У мене он є рілля. Ну, лепуху. А в мене
Диви, аж кончик труситься і... Ну, дружок, виходь.
кажуть, їбали ми вашу мить.
Вирвав.
Вирвав, видер.
Видер його.
Ну що я дубляю.
О! Ого! Так щось він завів якийсь бур'ян. Ага, кущ якийсь був. Прям з кущом і достав його. І закрутив зразу. Обкрутив 8 раз.
Так достав тут.
З корінням, да? Слава Богу, достав отакий гарний карась. Як би вам цього не хотілося.
Та нам вообще не заздрить.
Не скажу. Що за кончена риба, блядь?
Карасики.
Бере, Михайловичу.
Так, блядь, задер, пішов на потоп і втікаю хуй.
Солоденькі. Айки.
Бере, Михайлович.
Так, конечно, бере, ёбана. Сейчас времени один карась, отам, блядь, запутався на.
Один так.
Карасі солоденькі які, а?
Саме, да.
Красота.
Політаю, я тобі кажу.
Ого.
У мене вже не
Там мене
Заглотнув
єбеньки поплив.
дружок. Солоденький. А! Солоденький, іди сюди, каструлька з м'ясом. О, ой, хороші. Жарівні. Тихо-тихо.
На продаж нема, на продаж. Продажа, кстати.
Ну який картузик. Чого ти буєш?
Я хуйово поспав, такий день.
Виходь. Каструлька з м'ясом. Ой, карасики солоденькі.
Та ну, блядь, клює ж у тебе, Михайло.
Я вже заїбав.
Солоденькі карасики.
Є пиздец.
Краса, друзі.
Ну не карася.
І сюди. Оба. Карасики жарівні. Солоденькі. Тут риба гарна, добра. Прийшов час перекусити. Помідорчики, огурчики, яєчка домашні, крильце, сальце. О, смакота. Всім смачного. Ну, як завжди. Тільки зібрався поїсти, і тут клювання. Виходь. Опа, карасямбич.
Така сама історія.
Да, таке саме. Ну, які. Не дають перекусити. Біжи. В норку. Буває. То клює, то не клює.
Тоже риба, блядь. Ну а як?
Так це карась. Жарівний карась.
Отлична риба.
Угу, хватнув. Виходь, виходь, виходь.
О, це вже лапоть. Іди сюди. Ой, ти хорош який.
Діла пішли вгору, да, Петрович?
Да, щось таке. Ой, який. Заліковий.
Заліковий.
Карасямба, тихо, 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 тихо. Краса, да? Ой, хорош, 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 хорош. Підійшли картузики. Чудові залікові.
Діла, я бачу, пішли вгору.
На точку. Да, Вітюня.
Уже зматуватися неохота, да?
Ну, вже і не дуже, да. Ой, які пішли
Отож, я так само думаю.
лапті.
Це якби глухаря ловили, то да.
Так, ну що, на ці рибки будемо завершувати риболовлю, навірно. Сонечко пече. Будемо збиратись додому. Хоч магарич. Так, ну що, вже 10 година дня. Сонце піднімається все вище і вище. Пече вже так, що не можна в лодці сидіти. Так що будемо завершувати нашу риболовлю. Рибки підловили. Будемо їхати додому. Всім пока, до наступних відео.